Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми продовжували вчитися орієнтуватися на аркуші паперу. Робили згин у заданому напрямку, фіксували складки та виготовили підставку під мобільний телефон. Дякую вам за відео та фото. А сьогодні ми навчимося виготовляти їжачка з паперу. Для конструювання нам знадобиться аркуш кольорового двостороннього паперу, колір по бажанню, клей, ножиці, фломастери, лінійка, олівець, кольоровий папір. Беру прямокутний аркуш паперу та згинаю його навпіл по горизонталі. З правого боку відміряю лінійкою 5 сантиметрів та роблю відмітку олівцем. Те ж саме роблю з протилежного боку. Прикладаю лінійку та проводжу лінію від відмітки до відмітки. Таким чином утворився прямокутник, дві сторони якого по 5 сантиметрів. Роблю згин по лінії. Розкриваю аркуш і бачу, що утворилися 4 прямокутника, 2 більших і 2 менших. Роблю надріз по лінії до середини аркуша. Наношу клей на протилежний маленький прямокутник до половини. Приклею менший прямокутник до протилежного. Олівцем малюю мордочку їжачка. Якщо не вийде з першого разу, то олівцем завжди можна затерти гумкою. Коли вже мордочка готова, лінії можна навести фломастером. Домальовую око, носик, ротик. Вирізаю мордочку ножицями. Згинаю папір навпіл, фіксую складку, розгортаю аркуш, повертаю виріб. З протилежного боку відміряю лінійкою 1 см, ставлю відмітку олівцем. Те ж саме роблю з іншого боку. Прикладаю лінійку та проводжу лінію від відмітки до відмітки. Роблю згин по лінії, перевертаю виріб і роблю знову згин.
Перевертаю знову, так робимо до кінця, утворюючи наче гармошку. Виріб, який утворився, згинаю навпіл до себе. Відгинаю мордочку. Мій їжачок готовий. Ще можна виготовити грибочки та приклеїти їх на голочки їжачка. Вирізаю і склею грибочок. Ось такий грибочок є у їжачка. Можна зробити їх ще декілька. А на наступному занятті ми будемо вчитися конструювати пташку технікою оригамі. До зустрічі, малята!